Я рахую, Бог є один. І в нього є церква Христова. Думаю, як прийдемо до Бога, то Господь нас запитає, як ми жили, як виконували святі заповіді. І не треба так наголошувати Римо, греко чи православні. Ось така от позиція у людини, і ця позиція є помилковою. Якщо ви хочете справді розібратися в цій тематиці, то будьте так ласкаві, не пожалійте свого часу, зайдіть на сайт CREDO і прочитайте ось цей документ. Домінус Єзус. Декларація про єдину спасительну місію Ісуса Христа і Церкви. Це документ з дві тисячі, з двотисячного року. Писав ще тоді Іоанн Павло Другий, оголошений вже святим, так, перше жовтня двотисячного року. Тобто ми вже маємо що двадцять три роки тому було це надруковано. Я зачитаю вам тільки ось тут кінець цього ж документа. Висновок. Розглядаючи питання про правдиву релігію, отці Другого Ватиканського собору навчають. Ми віримо, що ця єдина істинна релігія присутня в католицькій і апостольській церкві, якій Господь Ісус доручив завдання поширювати її серед всіх людей, кажучи апостолам: «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів». Всі ж люди зобов'язані шукати істину, особливо в тому, що стосується Бога і Його церкви, і, пізнавши її, прийняти і зберегти. Не буду читати повністю весь документ. Візьміть собі, будь ласка, його самі зачитайте, коли матимете можливість. Вам назва ще раз. Домінус Єзус, Господь Ісус, Декларація про єдину спасительну місію Ісуса Христа і Церкви. І цей документ розвіває сумніви і дуже чітко вказує про те, що ні, різниця таки є. Чи людина католик, чи людина православний, чи людина протестант, чи людина неопротестант, чи людина, наприклад, не належить взагалі до християнської гілки, ну, от, наприклад, є мормони або є свідки Єгови. Для багатьох людей ось ця ментальність, про яку я казав сьогодні в заявленій темі, що яка різниця, так, це проникло до церкви, і це є досить велика помилка. І можна сказати, це є досить велика біда, тому що різниця є. Якщо немає різниці, то чому ми залишаємося християнами, а, наприклад, не стаємо, ну, не знаю, буддистами, скажімо. Або якщо різниці немає, то чому ви католики?
Чому ви не переходите в іншу деномінацію, якщо правда вона всюди? Є насправді різниця, і не можна нехтувати різницею. Хотів би вам розказати насправді про е, декілька досить важливих питань, але які, напевно, для багатьох людей є складні в сприйнятті. Е, багато людей цього взагалі не можуть перетравити. Якщо би я вам говорив ті речі, які ви хочете почути, потрібно йти за сучасною течією. Сучасна ментальність – це ментальність пост, постмодернізму. Говориться, що ти найкращий, ти важливий, в тебе суперздібності. От всі ці фільми про супергероїв, яких наплодилося там без ліку і без кінця, вони показують, вони дають, можливо, молодим людям саме ось це переконання, що от в кожного є там якісь там суперздібності, кожен там супер-пупер невідомо який. А реальність вона зовсім інша. Ми обмежені. Ми обмежені в своїх фізичних силах, в своїх моральних ресурсах, в своїх фінансових ресурсах. Ми обмежені в своєму часі. І так, для того, щоб сприймати цю дійсність такою, якою вона є, а не вигаданою, фантастичною якоюсь, то потрібно спершу подивитися на власні обмеження. А наші обмеження – це в тому, що ми люди слабкі, в тому, що ми люди багато чого не знаємо, в тому, що ми люди схильні до ліні, до гріха, до багатьох інших гріхів. І такою є правда. Але якщо я буду говорити про ці речі, ну, точно ці речі не сприймуться на ура. Того, що якби я сказав, все, якщо ти помолишся, не знаю, ось цю молитву, або ще краще, молитву зі мною, або ще краще, якщо я за тебе помолюся, все буде добре. Насправді є досить серйозна проблема в тому, що для багатьох людей є проблема цього релігійного індиферентизму. Тобто немає різниці, як ти молишся. Немає різниці, якої ти конфесії. І те, що я зараз кажу, я не кажу для того, щоб ми, я не знаю, там, зневажали, умовно кажучи, православних. Я вихований інакше, вихований вдома з повагою до православних. В семінарії також нас виховували в повазі до православної віри загалом. Пригадаю вам, хтось вже чув, але якщо хтось не чув, то скажу вкотре. У нас був предмет вступ до східного богослів'я. У нас був вступ до східної літургії окремо, і це досить багато годин протягом навчального процесу в семінарії було присвячено цим дисциплінам. Крім того, багато наших викладачів розповідали про східну духовність, про Ісусову молитву, про ікони, про літургію. І я ці речі особисто шаную, хоча я знаю, що це інша конфесія, але я до цього ставлюся з повагою.
Хоча розумію, що так, це не моя віра. В подібному дусі певної поваги я так само зростав, тому що мій сусід – це баптистський пастор. Так само в семінарії в нас було дуже багато мови про протестантських богословів, екзегетів, пасторів, в тому числі тих, які там постраждали в Другу світову війну. Так ми виховувалися, і я вважаю, що я цю повагу маю. Але це не означає, що я буду все зводити до одного знаменника і казати, що різниці немає, бо різниця є. Ще раз беремо в руки ту саму декларацію Домінус Єзус і пригадуємо, що цією церквою, яку заснував Христос, є католицька церква. Якщо людина ще не готова це прийняти, значить така людина або вже не є католиком, або ще не стала католиком. І тут мені складно сказати, про що йдеться. В чому теж є певна проблема. Сьогодні багато людей живуть в такому стилі, що от, правди не існує. Ніде, в церкві також. І більше того, я найбільшу загрозу в цьому бачу також в тому, що багато людей і в церкві кажуть, що цієї правди немає. Тобто ті люди, які є в церкві, якось так якби чи живуть, чи якби представляють свою позицію, немов би об'єктивної правди не існує. І це не по-християнськи. Можливо, ви читали матеріал, зараз я його включу, який був у нас на Кредо, можливо, ви його пропустили, тому що це насправді, навіть не знаю, як це окреслити одним словом, тривожно чи симптоматично. Давайте увімкну. Ось цей матеріал. На дубія кардиналів відповів чат джі пі ті. І виявляється, що в чат джі пі ті вклали ті самі дубія, тобто сумніви або питання. Чат джі пі ті відповів на кардинальські дубія по-католицьки, бо в мережі знайшов висловлювання магістерію церкви, тобто вчительського уряду церкви, і чесно використав для конструювання відповіді. Однак вірні хочуть покладатися на своїх єпископів, а не на штучний інтелект. Ні додати, ні забрати. Я абсолютно з цим погоджуюся. Отож, ми стикаємося з тим, що є таке явище, як церква, як католицька церква, членом якої я є, і щиро прагну, щоб всі інші люди також стали членами цієї самої церкви. Чому? Бо в неї є спасительні знаряддя, є таїнства, є той самий магістерій, вчительський уряд церкви, тобто пояснення всього того, що є в Біблії, в Писанні.